Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Забрати вето у Віктора Орбана задля повноцінної зустрічі з Україною. Вперше за шість років у штаб-квартирі Альянсу топ-дипломати країн-союзників збираються разом і зі своїм українським колегою. Це засідання Комісії Україна-НАТО від дві тисячі сімнадцятого блокувала Угорщина. Та зараз у штаб-квартирі винайшли механізм, як це обійти. Тож, чого чекати від зустрічі, розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз із нами наживо. Вітаю, Зоряну, і передаю тобі слово.
Доброго ранку, Соломія. Дипмарафон присвячений Україні, адже від подій на фронті за тисячі кілометрів звідси залежить і безпека Європи. Тут усі це розуміють. Стартував і відкрили його переговори українського топ-дипломата із його європейським візаві. З Жозепом Борелем Дмитро Кулеба напередодні говорив, зокрема, про сильніший тиск на Росію санкціями і посилення обороноздатності України. У Є С, нагадаю, недавно погодили план передачі їй мільйона ста п'ятдесяти п'яти міліметрових боєприпасів упродовж наступних дванадцяти місяців зі складів країн-членів. І Борель після зустрічі написав, що радий був провести своєрідну таку ревізію напрямів роботи Є С на підтримку України. Підтвердив, що обіцянка стояти поруч стільки, скільки знадобиться у силі, і про це ж нам в інтерв'ю напередодні сказав і генсек НАТО.
It will be a tragedy for Ukraine if President Putin wins, but it's also dangerous for NATO allies.
Це буде трагедія для України, якщо президент Путін переможе, але це також небезпечно для союзників по НАТО.
That's my message to all allies, is that we should support Ukraine because it's in our security interest to demonstrate that President Putin doesn't win in, uh, in Ukrainian territory.
І це моє послання всім нашим союзникам. Ми повинні підтримувати Україну, тому що в інтересах нашої безпеки продемонструвати, що президент Путін не перемагає в Україні.
Uh, this is about is about the Charter.
Те, що ми зараз бачимо, це загарбницька війна проти України, і ми підтримуємо право України на самооборону і будемо це робити стільки, скільки знадобиться.
Uh, this is about what we see now is a war of aggression against Ukraine. And we support Ukraine's right to self-defense, and we will do that.
У НАТО українського топ-дипломата приймають сьогодні. Низка переговорів віч на віч із генсеком, також колегою зі Сполучених Штатів, Британії, Фінляндії, але і засідання у розширеному форматі, яке дійсно із дві тисячі сімнадцятого року не вдавалося проводити через вето Угорщини, невдоволене буцімто утисками нацменшин в Україні. Разом готуватимуться до саміту НАТО, що пройде влітку у Вільнюсі, від якого Володимир Зеленський очікує безпекових гарантій Україні на шляху до набуття нею членства в Альянсі. І детально обговорять також кроки для посилення її обороноздатності, постачання зброї і виробництво боєприпасів. Генсек Альянсу розраховує, що на цій зустрічі глави дипломатії країн-союзників почнуть роботу над розробкою багаторічної програми підтримки України, адже ніхто, зауважує, не в змозі зараз сказати, скільки війна триватиме і як завершиться. Соломія.
Дякую, Зоряна. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз із нами наживо і, зокрема, розповіла, чого ж чекати від повноцінної зустрічі топ-дипломатів країн-союзників НАТО із українським колегою. І вже сьогодні Фінляндія стає членом НАТО. Таким чином, це вже тридцять перша країна, яка долучиться до безпекового союзу. Примітно, що саме четвертого квітня святкують річницю заснування НАТО. Сьогодні в Брюсселі відбудуться офіційні урочистості, а фінська делегація братиме участь в усіх зустрічах як повноправний член. Фінляндія виконала всі кроки для набуття повноправного членства і планувала вступати до Північно-Атлантичного альянсу разом зі Швецією. До такого кроку їх підштовхнуло російське вторгнення в Україну. Багато місяців їхніх заявок не приймали. Туреччина та Угорщина, зокрема, Анкара висувала претензії, що в цих країнах надавали притулок активістам, яких вони вважають терористами. І якщо Фінляндії вдалося врегулювати суперечки, то Швеція і досі чекає.